Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Шановні члени комісії, сьогодні на нашому порядку денному два питання. Це є сьоме-восьме сесії. Це більш такі технічні питання, але приступимо до їхнього розгляду. Сьоме питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Івано-Франківської міської територіальної громади квартири, яка належить Національній поліції України. Доповідач пан Смушак, заступник міського голови. Прошу.
Дякую, шановний головуючий, шановні члени комісії. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження положення про порядок передачі в комунальну власність Державного житлового фонду, що перебуває у повному господарському віданні або оперативному управлінні підприємств організацій, є в нас звернення від Національної поліції про те, що вони просять передати квартиру, яка їм належить на вулиці Бельведерська, тридцять два А, шістдесят дев'ять в комунальну власність. Відповідно, пройшло рішення виконавчий комітет, пройшло комісію нашу внутрішню, ну і просимо на сесії передати.
Добре. Хто за? Одноголосно. Проти, утримались, немає.
Так, і наступне наше питання – це є внесення на ро-, це є затвердження звітів комунальних підприємств про використання коштів, внесених до статутних капіталів цих підприємств у дві тисячі двадцять четвертому році. Щороку ми даємо нашим комунальним підприємствам відповідно до бюджетного кодексу певні кошти на їхній розвиток, на їхню діяльність, відповідно затверджуємо звіти. Я пройдуся по комунальних підприємствах. Це є комфортний дім. Загалом було їм надано мільйон п'ятсот двадцять дев'ять тисяч, з них чотириста сорок чотири тисячі сімсот на ремонт ліфтів в трьох житлових будинках і мільйон вісімдесят чотири тисячі сорок гривень на погашення лізингових платежів. Вони отримали декілька одиниць техніки і вже цей повністю лізингові платежі виплатили і відповідно мають.
Ну, пане Михайло, табличку ми бачимо.
Так.
Кошти хотілося б, щоб були більші, але маємо те, що маємо. Ну, тому, якщо у когось є питання, задавайте.
Ну, поліція теж не.
Мені, якщо можна, хотілося б почути по кілька слів по кожному підприємстві, можливо, є якісь побажання, зауваження, бо ну, ми табличку цю бачили, там по два-три пункти, всі цифри ми бачили. Якщо якусь ну, додаткову інформацію, хотілося б почути по кожному підприємству кілька слів.
Дякую за запитання.
Бачу, що є присутні і представники комунальних підприємств, можливо, готові поділитися якоюсь інформацією.
Я думаю, що, шановні депутати, кожен керівник комунального підприємства, який вболіває за своє комунальне підприємство, має одне побажання, щоб міська рада як власник якомога більше мала можливість капіталізувати дані комунальні підприємства, тому що капіталізація комунальних підприємств – це якість послуг, які вони надають. Ну, наприклад, міськсвітло сидить пан Роман Криволінський, директор. Їм конче на сьогоднішній день потрібна машина для влаштування опор, така як ми, ми були придбали її, але її забрали на початку повномасштабної війни, її забрали на З С У. Відповідно, вони не мають на сьогоднішній день техніку, за допомогою якої вони можуть встановлювати опори, знімати опори, перевозити. Тобто, ну, одна із таких проблем, так? Я думаю, що і Роман так само ще може дуже багато чого сказати, і по заміні світильників, які би хотілося на енерго, е, такі поміняти, і по світлофорах дуже багато проблем, тому що нам треба контролери міняти, ну і нові світлофори будувати.
А хто займається обрізкою дерев П- під, еле- ну, поряд з електромережами і опорами?
Там, де поряд з їхніми мережами, вони займаються.
Мгм.
Електрики, обленерго займаються біля своїх. Ну і, власне, там, де були якісь зауваження, то, власне, це обленерго в основному, ну і частково десь міськсвітло так само. Ну, але вони зараз... Ми...
Прошу просто звернути увагу, тому що ну, зараз в місті це просто тотальна якась ненормальна обрізка дерев. Тому десь, оскільки, користуючись нагодою, що ви вже тут, просто ну, проведіть, можливо, якусь е, зустріч.
Вже, вже провели е, зі своїми працівниками, проте хочу ще раз наголосити, ми, обрі- ми зобов'язані об- обрізати зелені насадження, які е, ростуть суто під лінію електропередач і шкодять, е, тобто несуть загрозу. І ми з- ріжемо е, суто два метри від лінії електропередач, тобто де є наші мережі. Інші, ну я не знаю, це вже питання до тих інших балансоутримувачів тих мереж, що проводять обрізку.
Дякую.
Так, Електроавтотранс, пан Віталій Юрійович Голотяк. Я думаю, що так само у них дуже багато питань, які є.
Та у нас, у нас основне це погашення кредиту.
Мгм.
У нас з шістдесяти п'яти мільйонів шістдесят три це погашення кредиту.
Так.
І це буде тривати до тридцятого року.
Та це
Кожен рік.
тролейбусна лінія, яку ми збудували нова, це відповідно так само, які ми отримали. Ну і, звичайно, нові автобуси, нові тролейбуси, які ми маємо купляти, я вже не кажу за депо, тобто, звичайно, що на розвиток.
Е, Пане Віталій, а ви там отримали, здається, якийсь новий транспорт, який ще не запустили, нам не випустили на маршрут?
М,
Останній от зараз от десь от.
Та ми багато отримали, але це, це все гуманітарна допомога. Вона не може їздити на лініях, поки не буде закону.
Е, А про що саме мова йде, якщо можна трошки детальніше, бо...
Ну, ми м, затягнули дуже багато гуманітарної допомоги. Це не тільки автобуси, це там і мікроавтобуси, і М Д К там отримало через нас е, машину для розчищання доріг від снігу.
Угу.
І в нас така машина є. І у нас є п'ять автобусів. Шостий приїде на День міста.
Мгм.
Але поки не буде закону про гуманітарну допомогу прийнятого, він зараз на друге читання йде в Верховну Раду, ці автобуси ми можемо використовувати для соціальних потреб. І ми ними возимо військових, дітей на екскурсії, розвозимо блокпости по місту. І по, ну, тобто ми їх використовуємо, ну, для перевезення своїх працівників на роботу, з роботи. Коли буде закон, їх можна буде випускати на лінію.
Мгм. Зрозуміло.
Але ми це зразу робити не
Тобто ми ними користуємось тільки не в межах громадських тран- е, транспортної.
Не заробляємо на них кошти.
так, без прибуткової діяльності.
Мгм, мгм. Зрозуміло, дякую.
Ну, от ритуальна служба, виконуючий обов'язки пан Сергій Щербяк є так само. Ну, в них так само дуже багато є питань. Розширення кладовища, зокрема, його треба купляти нові, розширювати сектора нові будувати, асфальтувати доріжки на, на кладовище. Плюс нас треба провести паспортизацію всіх сільських кладовищ, тому що у нас більшість сільських кладовищ, які є, вони не паспортизовані, вони не є як кладовища.
Мгм.
Це все треба робити документацію, це все треба брати на, ну, і врегульовувати діяльність, ну, але це дуже-дуже такі значні фінансові кошти, які...
Що, що воно нам дасть, якщо ми документи зробимо на сільські кладовища?
Це буде статус кладовища. Для початку.
Ну, і ми, ми потім зможемо до, допоховувати туди?
Ну, ми зможемо працювати в межах, в рамках закону про похорон, про похоронну діяльність, відповідно, ми зможемо працювати. Ну, звичайно, що є кладовище, де завідують цими кладовищами в селі е, священник, староста.
Ну так, так.
Ось, відповідно, вони туди здійснюють поховання, кого їм там хочеться, не хочеться. А якщо це буде наше, відповідно, вони вже тоді не зможуть нам казати, поховатися, буде вирішувати ритуальна служба.
Так, так. Бо то, знаєте, питання таке, воно дуже, ну, якби двояке. З одного боку, ми можемо зробити все правильно по закону, з іншого боку, ці питання, що ви говорите, вони, ну...
Ну так, але коли приходиться от питання зараз прибирати, косити, утримувати, то все ми маємо це робити.
Так, я розумію, так. Тоді утримувати, то йдуть до нас. <laughs>
Так,
А з
Так, і...
а
муніципальної дорожньої компанії хтось є?
немає присутні, захворів директор, то ми, я тут замість нього, якщо є потреба.
Е, Ну, є потреба, тому що от я регулярно е, ну, такою пересуваюсь по місту велосипедом, і питання прибирання е, смуги оцієї, яка е, ну, придорожньої, е, дуже погана якість прибирання. Я розумію, що є, є проблеми, все, але
Дивіться, пані Мар'яна, є, є проблема з тим, що в нас немає, у нас, на жаль, техніка вже дуже і дуже стара, пилосос. Останній пилосос, який купляли, ну, останній пилосос, який ми купляли для комунального підприємства, це було беушний пилосос, і це було, я не пам'ятаю, чи вісімнадцятий рік, чи сімнадцятий, ну, в межах того.
ну, то постійно щось купля, докуповуємо, якісь кредити брали, то
Відповідно, ну, техніка стара, техніка ламається, ну, але кожного дня виїжджають вони щоночі на, на свої рейси і працюють. Ну, тобто, це підприємство треба дуже суттєво капіталізовувати, як от і наші інші комунальні підприємства, благоустрій, комфортний будинок.
А який там штат? Скільки людей працює на цьому підприємстві?
На М Д К?
Так.
Ну, на М Д К в порядку, ну, двохсот людей.
А скільки адміністративний склад?
Невеликий, там десь чоловік на проміжку до тридцяти максимум.
Ну, і не, не було кому прийти сюди.
Ну, пані Мар'янко, це врахуючи.
Та нас.
Е, Добре, і е, ще у нас є комфортний дім, управляюча компанія найкраща в місті. В лапках.
То Геннадій підтвердить.
Знаєш.
Ну, може, не на краще, але стараємось. Ну, у нас основні питання — це, напевно, тільки великі капітальні роботи. Тобто то, що можливо робити по співфінансуванню, оце, напевно, тільки основне. Все решта, в принципі, поки що справляємося самі.
У мене питання, хто буде на сесії доповідати, тому що є там ряд питань по комфортному дому взагалі.
Я буду доповідати.
Ви будете доповідати, так.
Можете озвучити, якщо є питання.
Ну, підготую там ще та звернення, описують мені детально звернення від мешканців.
Що підготували? Підготувалися до завтра.
Я попросила, щоб описали детально, не так в телефонному режимі, і тоді вже на сесії буду задавати.
Так, питання.
Ну, плюс. Добре. Дякуємо пану Михайлу.
Дякую вам.
Хто пропонує перейти до голосування? Хто за, щоб підтримати даний проект рішення? Одноголосно. Проти, утримались немає.
Я
Дякую всім, гарного,
що не голосую за звіт.
І вам дякую.
гарного дня.
Чуєте? Геннадій Пономаренко може за звіт голосувати?